Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. До мене завітали пані Ірина Швець, головний художній керівник Вінницької обласної філармонії імені Миколи Леонтовича, народна артистка України. Ірина Борисівна, я радий вас бачити.
Добрий день.
А також Анатолій Кондюк, знаний наш Анатолій Кондюк, художній керівник і головний балетмейстер академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля», заслужений артист України. Пане Анатолію, я радий вас бачити в студії.
Добрий вечір.
Ми традиційно зустрічаємося е- або десь всередині року, ну зараз менше всередині року зустрічаємося, а обов'язково ми маємо з вами зустрітися і проговорити одну дуже і дуже важливу деталь, навіть не деталь, а річ, день, подію в мистецькому році взагалі цілої Вінницької територіальної громади і взагалі області. Ми маємо проговорити початок філармоні... концертного філармонічного сезону. Цього року розпочинається вісімдесят сьомий концертний фіз... філармонічний сезон. І отут я умолкаю, тут я замовкаю, і я надаю вам слово для того, щоб ви розповіли нашим глядачам і слухачам, що це був вісімдесят шостий за сезон і яким буде, ви запланували вісімдесят сьомий. Прошу, будь ласка, Ірина Борисівна.
Дякую. Ну, дійсно, ми сьогодні з вами зустрічаємось напередодні вісімдесят сьомого вже концертного сезону. І, знаєте, сьогодні це от ми підводимо підсумки, ми аналізуємо свою роботу, роботу вісімдесят шостого сезону, яка в нас проходила, так скажемо, ми проводили всі свої заходи під таким гаслом, що територія музики спротиву. Що хочу сказати, дуже багато є позитивного. Ви знаєте, ми, попри все, ми були дуже активними в творчості. В нас було безліч концертних програм. Ми зустріли багатотисячну глядацьку залу. І в нас було дуже багато праці з, в, назовні, так скажемо. Ми активізували дуже свою роботу і спрямували її саме на допомогу, на творчу співпрацю, на благодійність. Ми дуже активно спілкувались з військовими частинами Вінницького нашого гарнізону. І наші малі форми, ансамбль солістів «Експромт», окремі виконавці, академічний ансамбль пісні і танцю «Поділля» брали участь в творчих заходах для воїнів, для Вінницького гарнізону.
Угу.
Також ми е, постійно, так скажемо, регулярно влаштовували зустрічі з нашими воїнами, які проходять реабілітацію після м, бойових дій в центрі реабілітації осіб з інвалідністю.
Угу.
І, звичайно, ми не оминули нашу роботу з молоддю військовою. Це е, творча співпраця з Харківським національним університетом повітряних сил. Ми декілька разів з ними зустрічали, запрошували їх, постійно запрошуємо на наші концерти, а також Харківський національний університет внутрішніх справ. Це наші постійні глядачі, вже, так скажімо, наші друзі, з якими налагоджена співпраця. Ось такий був наш вісімдесят шостий сезон.
Угу.
Ми активізували свою гастрольну діяльність. Це, це була кожна гастрольна поїздка, це було справжнім святом.
А от тут я попрошу детальніше, тому що я не можу уявити, як при тих обмеженнях, які зараз є, починаючи від фінансових, транспортних і закінчуючи навіть часових, ну не можна ж їздити, наприклад, ввечері дав концерт і не можна їхати, тому що вже е, е, <clears throat> комендантська година.
Так, звичайно.
<coughs> Ой, вибачте. От, як вам, <clears throat> як вам вдалося продовжувати оцю е, гастрольну діяльність, або, як ви сказали, навіть розширювати її?
Я хочу сказати, що в нас було дуже багато запрошень від наших е, друзів, партнерів, творчих колективів інших філармоній. Е, Ми активізували свою гастрольну діяльність з м, тими місцями, які, містами, які поблизу розташовані. Це Хмельницький, Житомир. Звичайно, ми охопили Вінницьку область. Є запрошення з Чернівців, Рівне, Одеса, але дійсно поки що ми можемо, не можемо собі дозволити в цілях безпеки такі поїздки. Але ж може бути і тривога, може концерт і...
Далекі ж. Угу. А ми зараз про це ще поговоримо. Це окремо абсолютно для наших глядачів і слухачів, хто якимось чином, можливо, ще й боїться приходити в філармонію або не знає, як це все відбувається, обов'язково скажемо. Пане Анатолію, хочу запитатися стосовно нашого академічного ансамблю е, пісні і танцю «Поділля». Е, як цей сезон пройшов, адже колектив великий. А я би взагалі розпочав з того, що це найстаріший колектив, е, творчий мистецький колектив Вінницької обласної філармонії. І якщо я не збився з ліку, якщо я правильно пам'ятаю і мене не підводить календарик, то цього року е, колектив має святкувати вісімдесят років від заснування.
В цьому концертному сезоні.
В цьому концертному сезоні, так, тобто двадцять третій двадцять четвертий.
Так, так. У двадцять четвертому році, так.
Угу.
Так.
І як пройшов, як вісімдесят шостий пройшов? Два слова.
Дякую. Я хочу е, е, з самого початку е, виразити подяку велику від колективів, від артистів, керівництву області, керівництву міста за те, що є розуміння того, що В, в умовах воєнного стану, в умовах, в яких ми знаходимося, нам дозволили вести концертну роботу. І успішно колективи працюють, концертні програми, робляться нові концертні програми. І, е, як кожен сезон концертний ми радували наших глядачів новими концертними програмами, новим репертуаром, піснями, танцями, музикою. І це без цього просто неможливо. Хочеться сказати, що активізувався глядач. І коли глядач, да, як саме, коли відгуків після кожного концерту, це багато е, люди ще продивляються і в соцсетях, вони пишуть свої коментарі до тої пісні чи до того танцю.
Як саме? Угу, угу. Я сподіваюся, що позитивні коментарі.
Позитивні, е, да, просто, да, немає, ні, ні, ні.
Угу, угу. Бо, бо, ну, бо у нас багато зараз пишуть і різне пишуть.
Є, ні, да, да. Ну, було це раз, що віночки одягають молоді дівчата, а не жінки, ну такі знатоки, да.
Угу, угу. Угу, угу.
Але це, але це концертний, це концертний сцена, і, звісно, що у нас нема старих жінок, у нас молоді всі є.
Знатоки жінок. Та? Угу. Це атрибутика. Абсолютно, абсолютно.
Але, ну, є, є люди, які вважають, що в хустинах ми повинні бути, да?
Хто таке придумав? <laughs> А, ну да.
Ну так, ну це таке, кожен має свою думку, але що касається е, творчості, іменно е, виконавської майстерності, тут, звісно, е, тільки великі побажання і, і великі нам, ну, як би сказати, люди радіють від цього. Е, тому що наша задача головна, і це ми робимо, це робити людей щасливими.
Угу.
І коли люди виходять з зала щасливі, значить, ми домоглися свого результату. Тобто є результат.
Да, ви потрапили в десятку, це точно. А, запитання до вас обох стосовно е, репертуару. Репертуару колективів. Наскільки я пам'ятаю, знову-таки, якщо я правильно порахував, зараз в філармонії є шість основних, якщо не базових, якщо сказати, ну, у вас базовий колектив, це, звісно, симфонічний також базовий колектив. А, але є і малі форми. Що я хочу почути від вас? Ем, репертуарний портфель. Е, немає тої кількості е, поїздок, яка була раніше, доковідний, навіть якщо ще взяти період, яке нормальне функціонування. А, і коли ти кудись їдеш, ти обов'язково в першу чергу ти думаєш про репертуар. Що там ще на той, на ті, на тому майданчику або на тому майданчику чули, не чули, знають, не знають, не хочеться повторюватися. І повторюватися, глядач цього не пробачає, це ж ясно. Е, як з репертуарними портфелями е, колективів? Вдається щось робити нове? Чи Чи, я не знаю, от як ви вибудовуєте цю політику? Пані Ірино.
Ну, дозвольте, а дозвольте на прикладі того, що ми вже спроєктували свій вісімдесят сьомий сезон.
Угу, угу.
І от, якщо дозволите, от анонс програм, він сам за себе говорить, н-, назви програми. От, е, в жовтні, е, жовтень ми, е, знаєте, це сезон душі. Ну, погодьтесь, золота осінь, сезон душі. І наші програми практично всіх колективів такі носять відбиток, відбиток романтизму, лірики.
Золота осінь, та.
От, е, о, одні тільки назви. «Осанна осені», «Кава з краплями дощу», ем, е, з, е, з іспанським ароматом. Навіть, <laughs> да, дійсно, от, от такі програми.
Угу. Угу.
«Драйвові п'ять». Це молодь, дій-, дійсно, в-, в-, вона в будь-якому, в якій порі, е, року, вона драйвова молодь.
Та. Угу.
Звичайно, ми не оминаємо наші українські всі ми улюблені свята. Свята, ну, День українського козацтва.
Угу.
Пан Анатолій представляє програму «За честь, за волю, за козацьку долю». Тобто в нас, ну, при-, присутній і в великій кількості, звичайно, патріотичний матеріал. Ми всі хочемо співати зараз про Україну, для українців.
Угу.
Тобто, е, наприклад, листопад. Це буде в нас місяць суперхітів, я б сказала. Ви знаєте, програми тут і «Show must go on», і програма «Зустріч з маестро Вівальді». І от просто, якщо можна назвати фольклорну програму хітом, я вважаю, от хітова програма – це «Сонячне коло» нашого славетного ансамблю пісні і танця «Поділля». Вона, е,
Пори року. Це пори року. Сонячне коло,
Угу, угу, угу.
настільки театралізоване дійство.
пори року.
Театралізоване дійство, воно просто неймовірне, зі світловими рішеннями, з поезією.
Угу.
Грудень, звичайно, це ми всі вже готуємось до святкування Різдва, Нового року.
От тим більше, да, пані Ірино, тим більше. Тут же ж е, ми маємо врахувати те, що на два тижні все е, змістилося. Тобто у нас виходить вже Різдво, як ми е, раніше святкували, наприклад, цього року. Ми святкували шосте сьоме, сьоме восьме, ну по-різному, там багато. Ще й старий Новий рік ми там згадували, хтось там святкував, хто не святкував, але ми пам'ятаємо це. Зараз за новим календарем у нас змінилося все, і у нас зараз Різдво буде двадцять, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, от так.
П'ятого, двадцять п'ятого, так.
Тобто і програми також це врахували. І, і я, я, як це буде відбуватися?
Знаєте, я хочу сказати, що наші колективи святкують Різдво і Новий рік весь грудень.
Угу. Ага. Весь грудень.
Да.
Ну, гарно звучить, погодьтеся. Тобто ви можете прийти, я зараз звертаюся до глядачів і слухачів, ви можете прийти в будь, на будь-яку програму, е, на будь-який день грудня, і ви практично потрапите вже і на Новий рік, і на Різдво, і, і, і я не знаю, там на Меланки, на Андрія, на що, на всіх разом потрапите.
В грудні. Так.
Пане Анатолію, що у вас з програмами? Адже колектив великий, якщо не найбільший колектив. От тут я можу помилитися, виправте мене, будь ласка. А і для такого масштабного колективу створення не те, що програми, а створення одного концертного номера – це робота, робота і не одного тижня, і не одного, можливо, навіть і місяця. Як вам вдається, як тут з репертуаром?
Я, я завжди говорив, що я, якби колектив об'їздив кожне село в області, тільки в області, то це треба сто років.
Угу.
Да. Як, якщо, якби переслухати весь репертуар ансамбля, то це то треба десятки років. Тобто це дуже великий репертуар. Сьогодні, на сьогоднішній день в репертуарі ансамбля це біля трьохсот різних пісень народних, композицій, музики. Це великий все, але це не значить, що ми е, на цьому тільки працюємо. Це золотий фонд ансамбля. Постійно е, репертуар доповнюється новими. У нас область сама пісенна на Україні.
Угу.
Е, тільки записано три тисячі пісень. Це видано. А це неосяжна криниця народної творчості. Тому не нами записано, а записано митцями.
Записана ким? Вами записана? Колективом? Ага.
Марією Руденко, Гнатом Танцюрою, Присяжнюк Ганною і багатьма іншими письменниками чи поетами.
Я зрозумів. Угу. Ну і фольклористами, та.
Так тож, культуристами, да.
Угу, угу.
Окрім того, ми живемо в час, такий, як ми зараз живемо. І останній час ми, допустимо, вже зробили такі пісні, як «Ой, у лузі червона калина». В тому концерті прозвучала пісня «Бела Чао» партизанів, яка зараз актуальна в ці роки.
Угу.
І в цей час, коли йде війна, ну, зрозуміло.
Угу.
Тобто ми доповнюємо такими сучасними, а може навіть і вже давніми, але вони сьогодні актуальними стали.
Ну, тобто згадуєте, згадуєте то, що було.
Да, вони актуальні.
Угу.
Да.
Окей. А, що очікувати від вісімдесят сьомого сезону? Я думаю, знов-таки звертаюся до глядачів і слухачів, я думаю, що ви більш детально можете зайти на сторінки, на сторінку, а навіть на сторінки, бо я от шукав зараз основну сторінку і, вибачте, я там знайшов сторінок десять, дванадцять, п'ятнадцять абсолютно різних, і концертні організації вже, якби в лапках кажу, продають бренд Вінницька обласна філармонія, і інші якісь організації, і сама філармонія продає сама себе. Вибачте вже за такий сленг. До речі, стосовно е, вашої активності, активності, я маю на увазі нашої філармонії, активності в соцмережах. Перше, що завадило, серйозно завадило приходити наживо на концерти філармонічні, це був ковід. Тепер це війна. Е, Не знаю, можливо, встигнемо ще поговорити про безпеку, адже кожен концерт безпечний, і якщо немає безпеки, якщо немає укриття, то концерт не можна проводити. Це по закону, як мінімум. Е, зараз, е, як філармонія себе веде в соцмережах?
Ну, зараз в соцмережах розкручується сама головна подія. Це наше відкриття сезону.
Відкриття. А, до речі, ми ж не сказали, коли.
Так, двадцять сьомого вересня.
Угу. двадцять сьомого вересня, наступна середа, вісімнадцять нуль нуль, зала, ну, зала Вінницької обласної філармонії, всі чудово знають, де це, як це і чому це. Принаймні половина вишеньки, верхньої вишеньки їздить кожного дня і дивиться, і бачить. двадцять сьоме число, вісімнадцять нуль нуль. Що буде на відкритті, пані Ірино?
Ну, відкриття сезонів ми завжди за традицією запрошуємо наших друзів, наших колег. Цього року, е, до нас на нашу сцену завітає, е, симфонічний оркестр Хмельницької філармонії з дуже сучасною програмою «Хіти Абби».
Хм, хіти Абби, цікаво.
На всі роки це актуально, м, всі знають цю групу. Я, я сама д-, з нетерпінням очікую цієї програми. Що ж
А тим більше виконав, ще в виконанні симфонічного оркестру.
ви... Так.
Угу, угу, дуже цікаво. А, окей, тут є один нюанс. Е, хмельничани приїжджають до нас відкривати вісімдесят сьомий сезон. А чим ми, зрозумієте мене тільки правильно, чим ми можемо їм відповісти? Чим ми їм вже відповідаємо? Яким чином?
А ми саме в цей день відповідаємо їм на сцені Хмельницької філармонії. Наш ансамбль солістів «Експромт» е, презентує прем'єру шоу, яке називається «Вечірка в стилі Голлівуд».
Угу.
Надзвичайно актуальні, надсучасні твори, театралізоване дійство. Так що от в один день в двох філармоніях достатньо я-, яскраві
Угу.
Да.
події.
Якщо я не помиляюся, така система взаємо е- пересування, взаємообміну, взаємовиступів, по-моєму, має назву...
Обмінних,
От, от, дякую вам, обмінні концерти. Обмінні концерти. В вісімдесят сьомому сезоні ми чудово розуміємо, з одного боку, нам цікаво, щоб наші артисти поїхали і показали, продемонстрували своє мистецтво де-інде на інших майданчиках. Кого ви вже, ми вже можемо побачити, можемо говорити, кого ми побачимо на нашому майданчику.
я можу сказати, так?
Ану.
Е, на цей концертний сезон, е, вже сказали, симфонічний оркестр, е, приїжджав Оберіг Хмельницький, от буквально на тій неділі був концерт.
Угу, угу.
Е, січень місяць е, приїжджає Льонок Житомирський, а ми їдемо Поділля туди.
Угу.
І так само Хмельницький їде Поділля, ми веземо сонячне коло.
Угу.
Тобто і в Житомир, і в Хмельницький.
Це по, е, по обміну.
По обмінним, да, то есть, що
І все, і більше не буде?
Я ще хочу додати.
не буде? Ще капела, е, е, академічна капела Житомирська.
Так.
Буде у нас, так?
Да, да, да.
Угу.
Одна з найперших буде таких знакових подій – це е, концерт, присвячений двісті десятій річниці з дня народження великого композитора Джузеппе Верді.
Угу.
На сцені буде велика музика, так і називається «Великий Верді». І ми запросили диригувати цей концерт диригента з Німеччини Максиміліан Марія Джанетті.
Ну, за, за, за прізвищем, а, він має якісь там, та, має якісь там коріння італійські, це точно.
При... Більш італієць, та, але він е, з Німеччини.
Да.
Будемо наш симфонічний, наші солісти, але е, за диригентським пультом пан Джанетті.
Але буде наш симфонічний. Наш симфонічний. Пан Джанетті, ну цікаво буде, цікаво буде побачити і почути. Ну що ж, дуже, дуже вам дякую. Маємо виходити з ефіру. Ще раз нагадаю, тільки що у сьогодні в гостях були Ірина Швець, головний художній керівник Вінницької обласної філармонії імені Миколи Леонтовича, народна артистка України, а також Анатолій Кондюк, художній керівник і головний балетмейстер академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля», заслужений артист України. Я щиро дякую вам.
Дякую.
Я не знаю, чи прийнято, чи не прийнято наперед вітати з відкриттям сезону, бо я знаю, що е, музиканти люди все-таки забобонні трошки. Я вітаю нас, я вітаю нас, глядачів і слухачів, з тим, що двадцять сьомого числа, наступна середа, двадцять сьомого числа вересня у нас е, відкриється ще одна сторінка, нова сторінка нашого прекрасного е, майданчику Вінницької обласної е, філармонії з вісімдесят сьомим, е, вісімдесят сьомим роком, е, концертним сезоном і взагалі роком життя, як, як завгодно можна сказати.
Концертним сезоном. Да.
Я вітаю нас. Ну, а вас, напевно, буду вже вітати в середу або в четвер. Дякую вам.
Дякую, дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.